Тарифи на воду не підвищились. У понеділок, 3 липня, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала своє ж рішення про підвищення вартості послуг. Нагадаю, підвищений тариф на воду мав застосовуватись уже з 1 липня поточного року. Але після виступу президента Володимира Зеленського, який розкритикував дії НКРЄ, наступного дня Нацкомісія дала задню.
М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджене з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь. Вони будуть.
Це була уже третя спроба підвищити вартість послуг з водопостачання та водовідведення. Вперше про це заговорили у грудні 2022-го. Другим проєктом рішення планували ввести новий тариф з 1 червня, але відтермінували на місяць, бо робили нові розрахунки знову ж таки у бік збільшення на основі нової ціни на електроенергію. 29 червня Нацкомісія оприлюднила своє рішення, а вже 3 липня його ж скасувала. Насправді невідомо, як довго радітимуть споживачі, адже актуальність теми нікуди не зникла. У Кам'янці-Подільському водопостачання і водовідведення і на сьогодні коштує більше, аніж у Хмельницькому. А відповідно до оприлюднених розрахунків, тарифи мали зрости ще на 18%. Наразі суми у платіжках залишаться незмінними, як надовго – невідомо.